У героя Максима Мунтяну залишилась велика родина, молода дружина, мама, брати, сестра. Для всіх те, що його не стало, величезна втрата. На жаль, захисник помер 12 квітня внаслідок поранення, яке отримав на війні 22 березня на Запорізькому напрямку.
Дуже важко. Дуже важко прийняти це. Тому що тільки одружився і, по суті, тільки жити. 33 роки. Сам по собі він був такий спокійний хлопець. І, ну, такий скромний, знаєте. Дуже був скромний. Так, щоб якісь... Бо він в сім'ї їх було троє братів. От, і він був найменший. Пам'ятаю, як він, ну, дуже, дуже так, знаєте, як мала дитина, то він так дуже до старших тягнувся. Завжди, завжди був позитивна людина, весела і життєрадісна. От саме, знаєте, що ну, просто не віриться, не віриться. Надіялися до останнього, що все буде добре, ну, на жаль, на жаль.
Позитивний хлопець, веселий, такий життєрадісний, бо
Життєрадісний, да. Завжди у всіх ситуаціях.
да, такий, я його пам'ятаю завжди з посмішкою. Складно, важко без нього, він добровольно пішов на війну. І завжди, от коли дзвонив, казав, хочу до хлопців туди, хочу наперед, хочу воювати. Попав наперед, повоював. Тепер його проважаємо. Дуже хороша людина була.
Максим Мунтяну жив у селі Тарасове, у цивільному житті працював на одному із заводів. Всі родичі та сусіди розповідають про героя лише найтепліші спогади.
Це чиста, світла, добра людина. Добрий, чуйний, хороший.
Максим, ну це, я не знаю, це така світла дитина була. Навіть не знаю, він завжди привітний, завжди усміхався, завжди, ну я не знаю, це сонечко було. Просто не віриться, що його немає. Дуже важко, дуже важко. Так жити хотів, він тільки женився, сім'ю хотів створити. Просто не віриться. Він допомагав тим, що він просто от світився, він проходить мимо, привітається, і це вже прекрасно, що така дитина ввічлива, хороша. Все село шкодує його.
Гуртом прийшли віддати честь захиснику і провести його в останню дорогу побратими.
Характеризувався він завжди з позитивної сторони, комунікабельний, вічливий, хлопець з характером, відважний, мужністю зашкалювало. Професіонал своєї справи, він був на посаді зв'язківця. Зв'язком ніколи не було проблеми в підрозділі. Ну і сили духу такого, як в нього було, дай Боже, кожному.
Свій останній спочинок герой знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.